Що ж, мої любі українці, я вітаю на своєму каналі. Сьогодні я стала раненько. Сьогодні понеділок і тиждень розпочинається з прекрасних моментів. Приїхала моя мама. А зараз я їду в долину її забирати. Це сюрприз для Міші. Міша не знає, що мама їде. Я сказала, що я по справах, залишила Соломійку, вони снідають. Отже, їду за мамою, і це буде сюрприз для нього, що приїхала мама. Бо незабаром у Міші день народження, 21 липня, і вона йому такий подаруночок приємний зробила. Тож дивіться, як це буде. Так, ми приїхали, а Міша ще не знає. Сказала, щоб він вийшов мені, допоміг з сумками, мама в машині. Зараз трошки буде у шоці. Угу, виходь.
Привіт! Привіт! Чого? Що таке? Привіт! Що таке?
Шок.
Що ти так дивишся? Що? Привіт!
Скучив.
Боже! Привіт! Ти скоро мене догониш вже.
Трошки в шоці, та, Міш?
Ага. Я вообще в шоці.
Ну, все одно виходь, будеш допомагати з сумками.
Лорі, Лорі, привіт! Боже, мамо, як я тебе рада бачити.
Лорі, мама приїхала. Бабуліта наша приїхала.
Нема друга того, нема, нема. Чекаю вже восени.
Вон іде, іде, іде ще принцеса.
А, Соломійка, привіт! Внусечка, привіт! Що таке бросили, дитинко? Хліб їсть, іди до баби.
Міша, який сьогодні день?
Моє день народження.
День народження. Ми тебе вітаємо. Ми бажаємо тобі, щоб ти виріс успішною, щасливою людиною.
Дякую.
Міцного тобі здоров'я. Ми бажаємо, щоб ти досягнув того, чого собі забажаєш, щоб твої мрії якнайшвидше збувалися. Ти обладаєш дуже гарними якостями як для людини, як для чоловіка, як для дитини. Тож нехай ці якості зараз завжди з тобою будуть, щоб ти був прикладом для Соломійки, бо вона молодша в нашій родині, і для Марка, для своїх племінників, як старший. Ну і щоб ти ріс у вільній, незалежній країні.
Дякую.
Ура! З днем народження!
Дякую.
Ну, нарешті я знайшла час для того, щоб тут поприбиратися. Бачите, тепер все чистесенько. Один нещасний кабачочок. І ви знаєте, але пішли огірочки. Так, не всі вони взійшли, але починають плестись, і мені треба зараз їх попідв'язувати. Буду сіточку таку плести. В мене тут інструменти підготовлені. І у нас починається гроза, і я хочу встигнути попідв'язувати. Так, процес пішов, але в мене скінчилась бічовка. І, в принципі, в мене ще пару днів є. Огірки ще не дістають сюди, щоб я завтра змогла поїхати на ринок та купити ще мотузки для того, щоб підв'язати. Ще я встигаю. Гримить, дощ вже капає. Я тікаю. Угу, давай. Я теж вже закінчу підв'язувати. Ось такий результат в мене получився. Чесно, я задоволена. Огірки мають попідніматися.
І ось вже оцей кущик, оті кущички я вже пустила на сітку. Цей ще маленький. По третьому колу я ще тут потикала огірочки в цих пустих місцях. Що там Соломійка вже плаче? Міша вже теж закінчує. Та? Тобі трошки лишилось, та? Не трошки? Ну, давай, закінчуй. Я пішла, бо Соломійка щось хниче. Сьогодні вітряно, але не спекотно. Вже стрілочка вирівнялась, а це означає, що, Міша?
Ми збираємо часник.
Що пора виривати, викопувати часник. Тут якраз з травичкою буде чистенька грядочка, і ми сюди посадимо. Полуничку мама привезла свою. Де ми будемо саджати. Єдине тільки будемо підсипати земельку. Бачите, як просіла земля. Молодець, помічник. І цибульку теж на заморозку буду різати. Отже, наш врожайчик. Мама приїхала, допомагає.
Ага, що тут мама допомагає? Тут нічого допомагати.
Та те, що тут було, і тепер як чистенько стало.
А, та ну це ж тут не гектар цього.
Але все одно, буває, на це не вистачає часу. Один ми залишили. Формується насіння. Я хочу спробувати посіяти часник через насіння. Мені цікаво провести такий експеримент.
Вон там.
Буду пробувати.
Що ти мені несеш?
Коротше, зайшла я в тепличку, щоб тут порядки понаводити. І вже роботи бачу багато. Малесенький помідорчик. А ось це вже зайве. Зараз буду на кожному кущику це все обривати. Ідемо на жертви. Красота потребує, але врожай теж.
Пам'ятаєте, я саджала бурякове листя спеціально для салату. Воно не має плоду в землі, просто листя. Дуже поживне, дуже смачне в салатах, але я не встигаю з'їсти таку кількість. І в мене був фарш, і я вирішила дещо проекспериментувати і не пожалкувала. Це дуже-дуже смачно. Отже, я вирішила приготувати звичайні голубці, класичний фарш, але замість листя капусти буду використовувати бурякове. Я попередньо обдала їх укропом, а вже заправку, саму підливку я зробила як на звичайні голубці. Трошки томату, сметанки, обсмажена цибулька та морква. Можна зробити заправку і підливку, як робиться на долму, зі всіма спеціями, зі всіма правилами, бо ця страва дуже схожа на долму. Це дуже смачно, спробуйте, не пошкодуєте. Отже, тепер я ці листячка буду заморожувати цілими, але, може, ще якусь кількість я поріжу, просто щоб додавати потім в борщик взимку. Ось так. Користуйтеся порадою. Міша, ну хоч пару слів, 2 місяці зі мною пробув.
Ну так, все, ми їдемо додому. У жовтні знов побачимось. Желаю вам удачі, щоб все у вас тут збувалося.
<laughs> Та дякую.
Щоб ви друг друга любили. І чекали.
Добре.
І щоб качок любили своїх, щоб курей, щоб баранів любили. І щоб цыпляток в обіду не давали.
Добре.
Колесо що?
Не можу я Мішу тримати біля себе, бо це дитина, в нього літо, канікули законні.
Так.
Хочеться йому теж відпочити, а то сидить зі мною тут з баранами.
Колесо. Ну, клади його.
Проваджає.
Просто клади.